Проходячи ж біля моря Галилейського, він побачив двох братів – Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю з вас ловцями людей». Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Андрій Першопокликаний або Першозваний, покровитель українських земель. тридцятого листопада за новоюліанським календарем Україна святкує пам'ять апостола, який є одним з найперших, кого Христос покликав до апостольського служіння, і зазначається апостолом Іоанном Богословом у Євангелії від нього. Уродженець Вифсаїди, яка розташовується на березі Галилейського моря. Рідний брат апостола Петра та той, хто був слухачем проповідей Іоанна Предтечі. Сам апостол, як і всі ученики Христові, є прямим свідком життя Ісуса Христа, Його смерті і воскресіння. Після відходу Спасителя на небо або Вознесіння він на п'ятдесятний день отримує Духа Святого у вигляді вогненного язика і починає проповідувати. За переданням церкви, святий апостол Андрій проповідував Слово Господнє у Константинополі, де висвятив першого єпископа Стахія та пізніше пішов проповідувати на нашу батьківщину. На той час це була Скіфія. Вважається, що той час, коли апостол проповідував на нашій землі, є свідченням одного з хрещення або підготовки до нього нашої батьківщини. Адже святий літописець Нестор вказує, що він поставив хрест на українських пагорбах і проголосив, що тут будуть храми, де в майбутньому будуть прославляти Христа.
Свідченням про це явлення є побудована святиня – собор святого апостола Андрія Первозванного, який розташовується на Андрієвій горі у місті Києві і є прямою вказівкою на цю подію. Сам апостол загинув мученицькою смертю на ікс-подібному хресті, перевернутим догори ногами, бо, як вказує саме передання, що це було його побажання, адже він вважав себе недостойним бути повішеним на тому ж хресті, що й Спаситель. У підсумку хотілося б зазначити наступне. Апостол Андрій є покровителем нашої землі, що ще в далекому минулому, в дві тисячі роках тому, у сімдесятих роках після народження Спасителя, передрік постання Києва і країни, яка прославляє, прославлятиме і буде прославляти істинного Бога. З цього випливає наступне, що Україна є Богом благословенна земля, яка отримала преїмство шанувати його від самого апостола Андрія. І як незалежна держава, яка має свою українську мову, церкву та державу, буде і надалі виконувати священний обов'язок – зберігати і поширювати вчення Христове. У хвилинці церковно-християнської етики про сьогоднішню тему хотілося ще б зазначити наступне. З цікавого, про постать Андрія у літописі також є зазначена наступна подія, яку виокремив святий Нестор Літописець. Це те, що проходячи землі, на яких сьогодні розташована країна-терорист Росія, там Андрій побачив наступну картину, де чоловік бігає за чоловіком і шмагає один одного віником. І після цього він забрався звідти геть. І це єдині згадування його діяльності на теренах цієї держави.